Peame bussipaagi ennem täis võtma, kui me Zaporožjesse lähme.
Естонська мова звучить у Запорізькій області. Група волонтерів з'ясовує, чи треба зупинятися на дозаправку. На зупинці є час і для жартів.
Если у меня есть возможность, я всегда пытаюсь купить русские шины. И чтобы вот эти русские шины пришли сюда и помогли лучше <clears throat> орков.
Яану став волонтером на шостий день повномасштабної війни. Тоді він поїхав зустрічати та перевозити у Таллін українських біженців.
И я дома сижу, смотрю новости, смотрю, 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 и понял, что я не могу просто дома сидеть и ничего сделать.
З того часу він вирішив допомагати і оборонцям. Це вже його дванадцята поїздка в Україну. Їхали майже сорок годин без перерви на сон.
Мы очень хорошо знаем, что если Россия берет Украину, тогда следующий будем мы. Я понимаю, что каждые десять евро, что я инвестирую в Украину, это значит инвестицию в свою страну тысяч евро. Потому что если это у нас начинается, тогда за какие-то десять евро ты уже ничего не сделаешь.
Велло в Україні вчетверте. Російська мова йому дається важко. Каже, давно її забув. Він подолав тисячі кілометрів, аби привезти допомогу для сто двадцять восьмої бригади ТрО. Перші рази не говорив родичам, куди їде, щоб не хвилювались. Втім, самому естонцю в нас не страшно.
Погибать можно где зависит. Эстония можно авария и погибаешь, но здесь вариантов меньше.
Волонтери вже були у всіх великих українських містах і навіть поблизу кордону з ер еф. Розповідають, коли бачиш на власні очі, а не по телевізору, жорстокість росіян, хочеться допомагати українцям ще більше.
У меня была возможность реально своим лицом, это с глазами видеть все это. Что остается от танка, когда он получает удар от снаряда, от мина, какие остатки у людей остаются на полях. Это вообще что-то другого. Если ты видишь все это из телевизора или из Ютуба.
Нарешті доїхали до точки зустрічі з військовими. Радіють один одному, як давні друзі.
Ну как дела? Супер. Ты меня помнишь? Просто молодая был еще, но теперь как животик у тебя. Отдыхаешь, да?
Ну не больше твоего.
Да.
Окрім шин, бійцям сто двадцять восьмої бригади передають три військові автівки. На них донатили друзі та знайомі естонців. На війні транспорт – це розхідний матеріал, тому військові щиро дякують. Янус вже збирає інформацію про інші потреби захисників і не планує припиняти свою волонтерську діяльність. Його маленькі діти хвилюються за тата, але чоловік вигадав їм, як пояснити, чому має їздити до України.
Когда заканчивается война, мы пойдем в Одессу плавать с дельфинами. И второе, что я своим детям обещал, это то, что они очень сильно любят арбузы. И что мы пойдем в Херсон и сидим на поле и начинаем на поле кушать арбузы.
Євгенія Гамза, Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.